Топ дивнощів Албанії, на мою особисту думку. І перше присвячується усім тим, хто не любить особо відкривати рот. Справа в тому, що в Албанії, особливо серед старшого покоління, знаки сприймаються як навпаки. Тобто, коли <laughs> старший дядько вам е, тако хитає головою ні, то це означає так. Коли він хитає отак, то це означає ні. І часто він може хитати правильно, а може хитати неправильно. І от оце такий конф'юз, що я вже в такі приколи застрягала кілька разів. Наступне, що для мене дивно, це те, що вони заливають все подвір'я бетоном. Ні бруківка, ні газон, ні взагалі якийсь щебінь. От просто бетоном. І коли настає сезон дощів, відповідно, що оце все заливає водою, вода не має куди піти, і ти живеш як серед ставка, вода уходить дуже довго. І от, наприклад, в мене сусіди, вони десь беруть якісь доски, роблять кладки і о, ходять від будинку до того, щоб вийти на дорогу через оті кладки. І оце я живу тут три роки, і кожну зиму вони ту кладку роблять. Зачем? Наступне, воно трохи навіть і жахає. Коротше, в Албанії є така традиція, суєвір'я, вони дитячі іграшки величезних ведмедів вішають на будинки, і це ніби як відганяє злих духів. Особливо це виглядає стрьомно, бо враження, що величезний ведмідь вирішив повіситися з третього поверху. Якщо ви прилітали в аеропорт Матері Терези, той, що в Тирані, то могли помітити, що на даху геть зверху в аеропорту теж висить такий ведмідь. Тут десь, дивіться, як воно виглядає. Ну, стрьомненько так. Інтересненько. Що ще, ну, дивне, це те, якщо ти прийдеш в кафе, то з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків ти не замовиш собі чорний чай. Його тут не люблять, його тут не п'ють, бо чорний чай – це напій бідності. Коли була диктатура Енвера Ходжі, то люди могли собі хіба дозволити типу чорний чай. От, які чаї вони п'ють, це хіба звичайний малі їхній, або ж чорничний це чай. Оце ок. Все інше – ні. Наступне, і воно прозвучить прям дуже дивно, як для мусульманської країни.